Всім привіт, всім доброго ранку. Я займаюся сьогодні домашніми справами. Зараз. Займаюся сьогодні домашніми справами, так що <laughs> кому це не цікаво, можете не дивитися, але мені треба робити домашню мою роботу. І хоч мені там розповідали, <laughs> яка я там хазяйка, <clears throat> то, люди добрі, дивіться за собою. Це я так, знаєте, що можу сказати. І таке враження, що люди, знаєте, як чи то не дивляться відео, чи я навіть не знаю, тому що за ту пательню, хай Бог милує, як я могла довести до такого стану. І як взагалі можна на ній щось готувати. Та я на ній вже не готую, я ж казала, вже 20 років нічого на ній не готую. Я просто хотіла випробувати, ну, порошок. А на чому його випробувати? На тих моїх і так, які ідеальні чисті. От я згадала, що в мене десь вона там на поличці валяється, ця пательня. І на ній вирішила все це випробувати. Хоча дуже хто багато людей люблять пательні оці чавунні, тому що вони, ну, дійсно гарні. От. І вони завжди такі з нагаром, тому що, ну, це не чавунна пательня, якщо вона буде без такого нагару. О, вони у всіх такі, а то всі такі прям, ну, хазяйки. Ну прям, ой, викиньте. Та дивіться відео, я вже її давним-давно викинула, в мене її немає. Такі всі люблять повчати. Ой, страшне. Так що сьогодні я теж займаюся своїми домашніми справами. Зараз ось глажка, тоді в мене по плану сьогодні, так як наче така погодка нормальна, на балконі хочу повикидати оці ж сухі свої огірочки. От, тоді мені треба щось приготувати, їсти. В общем, такий самий звичайний день. От. Домашня робота.
По поводу мого здоров'я, <clears throat> ви знаєте, бронхолітин мені дуже гарно допоміг. Мені прям стало легше, набагато легше. От. Кашля майже в мене немає. І всім дякую, хто мені там писав за інші препарати. Ну, знаєте, це аби мені вже це не допомогло, може б я ще щось випробовувала. А так мені бронхолітин дуже допоміг. Ну, якби прям от, ну, реально стало мені краще. Оце ще аби ніс пройшов, оцей насморк. Але я купила ж була, я вам, коли була в Східниці, я розповідала, що я купила собі в зеленій аптеці отаку штучку. Це теж ці всякі різні мазючки. І оце в них є від насморку теж, оце, якби при захворюваннях оцих всяких носа. Воно тут що? Убирає мікробні возбудители, восстанавливая носовое дыхание, уменьшая выработку слизи. Ну, в общем, оце, знаєте, таке все. В общем, для насморка. То я оце почала, згадала, що я ж таке взяла. І я почала його ще мазати в носі. Ну, думаю, що може допоможе. <laughs> Так що вже я майже, можна сказати, що майже виздоровіла. Вже мені легше набагато. От. І нема вже того і кашлю, і всього. Ой, так що все в порядку. <clears throat> Так. Так що працюю, працюю, працюю. <laughs> Сьогодні, знаєте, в мене можна весь день просто знімати, а тоді ставити на ускорене і все. <laughs> І просто дивитися, як хтось працює.
У нас сьогодні така теплинь. Скільки градусів? Ну, 18 градусів на вулиці. <clears throat> На балконі прям, ну, взагалі не холодно. Я вам показувала, да, огурчик, який у мене? Ну, це останній такий мануська. Це той, що Деня не хотів їсти і казав, він міленький. От, а ті два ще там поряд, і три, їх там, ну, багато позасихало, тому що, ну, мене вдома не було. Альона захворіла, не було як поливати, але я вже поставила нове насіннячко, і я так думаю, що можливо, <laughs> я ще посажу, поки тепло зараз, можливо, з них щось і вийде. В общем, а я займаюся далі балконом, прибиранням. Ну, як я вам казала, що сьогодні у мене домашні справи. Ну, все, трохи поприбирала на балконі, поубирала ці всі сухарики, що в мене були. Ой, на вулиці сьогодні гарно. А баклажанчики ще залишила. Ну, тепло ще зовсім на вулиці. Думаю, хай стоять. А потім уже як похолодає, занесу в хату, може, з них ще що буде, не знаю. Що ще? Жалко викидати, вони ж то нормальні. Все. Вийшла на вулицю, винесу <clears throat> сміття. Винесу та мені там треба <clears throat> покласти гроші на рахунок за інтернет, поповнити мобільний телефон. Боже, на вулиці така теплинь. Я прям на футболку накинула курточку і вийшла. Прям вообще класно на вулиці. Це ж сьогодні яке вже 30 чи яке жовтня, чи 30, 31? <laughs> Боже, така краса, кінець жовтня. І на вулиці така краса. Так, о, все.
От, схожу, зараз все пороблю. І тоді вже прийду додому, ще мені треба щось приготувати їсти. А хочу приготувати сьогодні, мабуть, тушковану капусту з фаршем і рисом. В общем, таке оце, що сьогодні <laughs> готувати їсти. Ой. У мене зараз роботи багато немає, там по одній людині в день, так що я так, знаєте, не спіша, там один день щось те зробила, другий день щось інше роблю. Ну і так потрошку роботу і роблю. На вулиці прямо супер. Гарно, гарно. Я вже вдома. <laughs> Боже, на вулиці така теплинь, що я вже тоді йшла і розстібнула вся-вся. Ну, тому що жарко, і я ж тільки на футболку була, ну прям дуже тепло. Коля була вже в магазині, зайшла, ну ви знаєте, походила, походила по тому магазину, ну мені нічого не треба. Це зайшла, купила тільки в Аврору, вже тоді заходила, взяла собі рушники, тому що я і для роботи ну, використовую. І зараз у мене цей насмарк. І взяла собі ще дві <clears throat> такі щіточки. Для роботи я беру, для викладки геля. Дуже гарні кісточки. І вони по 29 гривень. Ой. А в наших магазинах для ногтей такі, ну, як мінімум по 65. <clears throat> Навіщо платити більше? І все, в магазині взяла собі тільки водичку мінеральну. І що я? Ага, взяла ще бананчиків. Щось мені так схотілося. І взяла, тож я вам показувала, що гречка у нас по акції зараз по 22 гривні. Ну, думаю, візьму ще й гречку. Оце і все. Все, що я взяла, фух, хочеться просто попити кави. Мабуть, зараз поставлю водичку та зроблю собі каву. І поп'ю каву. А може і не поп'ю, може просто водички. Ой, та треба приступати готувати. То в мене на вечерю вже нічого нема. Так що так. Зараз вже без 10 5, а я тільки приступаю до готовки. До готовки. То поки прийшла, то поки посиділа, каву попила спокійненько собі. Потім давай підготовлювати продукти <clears throat> до готовки.
То <laughs> позвонили батьки, привезли водичку з дачі. Вийшла, принесла водичку, поки з ними поспілкувалась. Боже, вже на вулиці темніє. Ще оце як перевели оці годинники, ну так швидко зараз, ну рано темніє, ну страх прямо. Так що приступаю зараз, хочу зробити капусту тушковану з фаршем і з рисом. Але рис буду використовувати отакий бурий. Тут його треба всього 100 грам, не так багато. То... А і свіжими помидорами. Ну, заморожені помидорки буду брати. Я думаю, буде смачно. Оп, оп, оп. Так, трошки олійки. От, я навіть і не знаю, <laughs> чи вам рецепт знімати, чи не знімати, тому що ну, часто так я не знімаю, а ви мене тоді просите: ой, Таня, чому ж ти не показала рецепт? То я й не знаю. Мабуть, буду знімати, але не буду його викладати окремим відео, а тут і просто відео підпишу «Тушкована капуста». Ну, в общем, тоді буду знімати. О. Ну, все. В принципі, все у мене вже готово, я вже все підготувала. От, і починаю. Починаю я з того, що я подрібнюю цибульку таким невеликим кубиком. Подрібнюю цибульку. Подрібнену цибульку в мультиварку. Я буду готувати в мультиварочці. Цибульки повинно, ну, трішки підсмажитися. Поки цибулька підсмажується, я натру моркву. Ось у мене такі дві невеличкі морквинки на отаку крупну терточку. Цибулька трохи підсмажилася, і тепер я додаю сюди моркву.
І теж хай підсмажиться хвилинки 3-5. А поки моя там морква з цибулькою смажиться, я візьму, ну, мені потрібно тут буквально, ну, 100 грам рису, ну, десь пів стаканчика. Ой, посипалося рису. Ну, знаєте, тут точних пропорцій нема, трохи більше, трохи менше, нічого страшного. Ну і мені його треба промити. Промила, залила трошки водичкою, і хай поки постоїть. О, щоб вам не видно. Хай трошки постоїть. Цибулька вже підсмажилася з морквою. І додаю сюди томати. Вони заморожені, але вони зараз тут розтануть. Я навіть їх закрию, і вони зараз там. А я поки тим часом, поки у мене там томати <laughs> розтають, я нашинкую поки що капусточку. Я завжди, ну так, знаєте, оце готуєш швидко, якби процес іде швидко, поки одне там, друге щось робиш. І тому це в мене, ну, якби не займає багато часу. Ні, звісно, є такі рецепти, де треба трохи витратити часу. Але цей рецепт багато часу не займає. Ну, так, швиденько. Капусточка моя нашинкована вже. Тут все вже, бачите, все тушкується. Ага, це в мене процес жарки відключився, зараз включимо. І зараз я хочу додати сюди <clears throat> паприки. Я привезла, коли була у Квасах, я привезла червону паприку, у них дуже смачна паприка. І я додам ось чайну ложку паприки. Воно і смак дасть, і колір тоді дасть. І перемішую це все зразу. Так, і зараз треба знову включити програму. А то я щось не поставила більше. Так, відміна. І так. І сюди, значить, паприку я додала. І тепер додаю сюди фарш. І хай він, знаєте, я не хочу його смажити, щоб воно не було смажене, а додаю, щоб воно було таке, знаєте, протушковане.
І все, і хай тепер оцей фаршик протушковується все разом з цими овочами. Отак. Поки фаршик мій тушкується, я зараз що я зроблю? Я візьму цю капусту всю, ось підсолю і отак трошки пожмякаю. По-перше, вона займе менший об'єм в мультиварці, а по-друге, вона віддасть скоріше свій сік. І отак зараз я помну, помну, помну. От, гарно так, що вона аж рипить. І буду вже викладати її в мультиварочку. Далі все знов дуже швидко і все дуже просто. Бачите, її вже стало менше. І тепер викладаю в мультиварку. Вона зараз тут ще осяде. Знаєте, завжди напаковуєш повно, а тоді залишається тільки половина з цієї капусти. І треба зараз <clears throat> додати сюди рис. Я його промила, водичкою залила, тому прям з цією ж водою я його сюди і виливаю. Бо ще прийдеться сюди додавати трохи водички. Так, все. І тепер, а ви можете собі готувати із звичайним рисом. Все це мені треба перемішати. Отак, гарнесенько. От. Перемішала. От, вже набагато менше капусти. Так, все розрівнюю так трошки і ставлю на тушкування. І все, на програму тушкування. А потім уже хвилин за 15 до кінця готовки я вже додам приправи, які мені схочеться, досолю, якщо потрібно буде. В общем, уже доведу до смаку. А зараз хай собі тушкується.
Вже пройшло півгодинки, як тушкується моя капусточка. І я прийшла подивитися, і знаєте, що мені не сподобалось? Що вона дуже світла. А все-таки я люблю, щоб вона була більш томатна. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, вона дуже світла. <laughs> Тому що я зараз зроблю? Я достала томат, той, що я закатувала літом, і просто додам томату. <clears throat> Ой, пахне, соком томатним пахне. Ось, ну, додам ось, чи вже все додавати. Ну, зараз перемішаю, подивлюся. І от уже зараз мені, в принципі, можна його вже довести до смаку. Я трошки вже пробувала, треба його підсолити, можна додати перчику, там приправок іще, да, яких. А, я ж додам своїх улюблених приправ. Овочі сушені. Де вони? Ось оці. <laughs> Оці свої улюблені приправки я теж сюди зараз додам. Буде ароматніше і смачніше. Ось трішки. Так. Додала, перемішала. І що ще я додам? І що ще я додам? Так, не знаю, що з томатом робити. Зараз, ага, підсолить треба. В общем, довожу до смаку. І далі ставлю, хай вона собі тушкується, і все. І там ще півгодинки, і моя капуста буде готова. От. Може, на вулиці це темно. Це після того, як оце перевели ще оцей час, взагалі стало ну так рано темніть. І просинаюсь я тепер. То раніше я просиналася 6:30 все время, а тепер я просинаюся. Ой, яка луна. І просинаюся все время в 5:30. Ужас. А вчора в 9 вечора вже хотіла спати. Ох, і луна, прямо як тарілка. Я не знаю, чи буде зараз вам видно. Я вийшла на балкон, щоб показати вам, який місяць, да? Вообще, ну, він, це ж камера ще віддаляє, а він такий великий. Прям, о, взагалі. Такий, як фонарь висить.
Ну, все, капусточку я вже все пододавала, підсолодила її, підсолила, все додала, томат додала, довела до того смаку, який я хочу, і все. Поставила її тушкуватися вже, ну, все, капуста, можна сказати, готова. Готова сьогодні. Божечки, <clears throat> день пробіг. <clears throat> Ну, вже без 10 6. День прям промчався. Якось то те зробила, те зробила, на вулицю сходила, туди-сюди, все, дня немає. Оце взимку завжди дні так ну, швидко пролітають, тому що вони короткі. А вже таке враження, знаєте, оце як темно на вулиці, то це наче вже ніч <laughs> і спать пора лягать. От, день скінчився. Тому, мабуть, і я з вами на сьогодні прощаюся. Такий у мене оце день був знову прибирання. І, ну, коли я вдома, ну а що мені робити? У мене тільки одна робота. Якщо в мене є вільний час і я не працюю, то значить я або готую їсти, або прибираю. Ну, можу ще інколи сходити погуляти десь. От, а так, то я взагалі ж все время, ну, таким вдома і займаєшся. Це наш бит. І всі так, мабуть, же ж, ну а що? А що робити ще? О, так що і то кажуть, не хазяйка. <laughs> Ой, люди, люди, люди такі люди, аби кого тільки пообсуждать, похейтить, похейтить. Оце, ну, то є такі люди, мабуть, які в натурі хейтери, знаєте, що вони не можуть ніколи радіти за когось. Вони, мені здається, дуже заздрісні люди, які можуть тільки когось обсудити, або, ну, похейтить, да, там, о, написати якусь гадость. От, вони тоді вже морально такі задоволені прямо. Тому що людина, ну, ви ж розумієте, я ж вам не показую всього життя. Я показую, тому що це пам'яті на телефоні не хватить, якщо знімати я буду весь день. От. Та зателефонувала клієнтка, записувалась моя, то я прервалася. Так що, та не стоять ті хейтери, знаєте, багато на них і часу витрачать і розказувати, які вони. Це діло кожного. А, я за те, що говорю, я ж не показую все життя своє. Я показую, я не знаю, там 10% може свого життя. От. І люди дуже часто судять з того, ну, що бачать. А вони ж не знають там всі тонкості, да, мого життя, яке в мене було життя, як я, ну всього ніхто ж не знає. От, та саме легше обсудить. Знаєте, є таке гарне прислів'я, що не суди і не судим будеш. От, тому хейтери, і це я до вас. Не треба судити нікого, не знаючи людину, не знаючи її життя, як вона живе.
Не треба. Не беріть гріха на душу. <laughs> О, тим більше обсуждати не можна. Так що то таке. Ой, все. На сьогодні з вами я буду прощатися. Всім всього самого-самого найкращого. Не хворійте. Я вже, бачите, я вже вичухуюся. <laughs> Так що все добре. Всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.